Що відбулося в Ірпені цього тижня? Дайджест найважливіших подій в громаді. Ірпінська центральна лікарня передала реанімобіль на потреби військових. Спецавтівка поїхала на Покровський напрямок. В Ірпені під час підготовки до теракту затримали 31-річного агента РФ. Чоловік готував підрив військового в Бучі. За даними слідства, він виготовив саморобну бомбу за інструкціями свого куратора. В Ірпені пройшла чергова сесія міської ради. Депутати виділили 3 мільйони гривень на підтримку військових, 5 мільйонів на ремонт будинку на вулиці Северинівській, 121, затвердили створення центру надання соціальних послуг і прийняли ряд інших рішень. Захиснику Ярославу Бочуку посмертно присвоєно звання «Почесний громадянин Ірпеня». На початку повномасштабного вторгнення він у складі сил тероборони захищав від ворога Київщину, зокрема Ірпінь. Загинув 3 липня 2023 року в бою за Бахмут на Донеччині. Ірпінь звернувся до профільних органів щодо виплат компенсації за відбудову зруйнованих приватних будинків на власній землі. Від початку 2024 року жодна родина з Ірпінської громади не отримала виплат на відбудову з нуля за програмою «Є відновлення». Ірпінь відвідала делегація з Литви на чолі з канцлеркою Міністерства закордонних справ Айсте Стакіньєне. Гості завітали до дитсадка «Рута», який відновили після бойових дій саме за підтримки Литви. В Ірпені презентували дебютну збірку віршів 17-річного автора Богдана Любомира Притули під назвою «Осколки». Книга побачила світ у межах проєкту Товариства відважних «Бібліотека Слова відважних». Ірпінський ліцей «Лінгвіст» отримав 100 тисяч гривень на реалізацію власної освітньої виховної моделі. Завдяки їй заклад здобув статус авторської школи. Стало відомо, що незабаром в Ірпені з'явиться сквер імені Василя Стуса. Про це повідомив СЕО Товариства відважних Володимир Карплюк. Сквер облаштують на приватній земельній ділянці на перехресті вулиць Стуса та Теліги. Більше читайте та дивіться на усіх платформах ITV.